Нещодавно Збройні сили України звільнили Херсон та його мешканців від окупації. Але разом з омріяною свободою херсонці отримали чимало проблем. Деякі намагаються вирішити волонтерська спільнота, але проблеми все одно є.
Це плівка, це будівельні матеріали, тому що після обстрілу будівлі в жахливому стані. Нема ні покрівель, нема ні вікон, тому просять плівку, просять Д С П, П В Х, оці всі плити, де якими можна забити вікна, плівку, якою можна накрити дах. Просять теплі речі, просять продукти харчування, бо ще не кругом, не в всіх населених пунктах відновилося нормальне життя, таке, як було до війни. Тому кожного дня, якщо їдуть військові, а наші військові, вони і так приходять, оце треба трошки нам, а то інше дайте, будь ласка, бо у нас там такі, такі, такі-то люди, такого, такого-то віку, треба дитяче, треба жіноче, треба чоловіче, взуття, одяг, теплий одяг. І, відповідно, ми всім ділимося, тому що там теж наші люди, а хлопці у нас такі, що вони не можуть пройти повз. Вони намагаються допомогти тим, хто мешкає рядом з ними.
Рудий – олександрійський військовий, який зараз розміновує територію Херсонщини. Розповідає, що місцеві зустрічають хлопців із Зе Ес У дуже тепло, віддають останнє – одяг, їжу та вцілілі будинки. Військовий зазначає, що ситуація зараз на Херсонщині трішки покращується.
І зараз починається все так трошечки оживлятися, починають працювати ринки, починають там торгувати, починають щось шевелитися. Але ж опять же, поки є світло, поки торгують. Світло не стало, закрилось все. Нам допомагають волонтери, але нам забагато є там такі речі, які нам не потрібні. Ми стараємося віддати. Ну, там навіть е, ну, солі там мішок, ну, нам лишній віддали. Там гречки, всяке таке, крупи. Тобто, якщо нам забагато, ми віддаємо. Дуже багато людей там так, ну, тяжко. Мало магазинів зараз працює. В основному все закрите, нема де взяти, грошей людей немає.
Головною проблемою на деокупованих територіях залишається відсутність світла.
Світло або якісь акумулятори, або генератори, щоб хоч мати можливість зарядити телефон, або там, не знаю, чи, чи посвітити вдома щось, чи їсти зварити, ну щось таке. Світла, ну, часто не, нема.
Волонтери координаційного центру, відправляючи машину на південь, формують її наповненість за двома списками – для цивільних і для військових.
Каністри. Саме, саме оце все саме головне. Ми його постійно, ми його нікому не віддали, ми його застелили собі там класно. Багато продукції харчування, дуже багато.
Ми десь половину з того, що ми взяли з харчування, ми це все роздали, тому що ну, дуже багато. У нас підрозділ так невеличкий є, а людям так пороздавали. То. Е, медикаментів теж багато. Таких ящиків ще штук три стоїть у нас. Теж стараємося роздавати, ну якось ми не знаємо, чого воно. А треба медика. От ми медикам даємо, а медики вже там рішають, куди що віддати.
Одна з необхідних речей для військових – це окопні свічки. Для них краще підходять маленькі бляшанки.
Ну, краще менші. Ну, менші, ну їх щоб більше було, бо коли здорова, вона тоді, ну, гарь, дуже багато диму з неї. Якщо здорова свічка, маленькі ви поставили, вона собі і світе, і не так димить. А коли здорова, вона дуже здоровий вогонь і багато диму з неї.
Завдячуючи небайдужим олександрійцям, машина волонтерів з допомогою доїжджає не лише у Херсон, але й у віддалені населені пункти деокупованої Херсонщини.